Всечесні отці, дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Успіння Пресвятої Богородиці, свято, яке ми сьогодні святкуємо, є завершальним святом у літургійному році. Адже ж знаємо, що літургійний рік починається з 1 вересня за старим стилем, тобто за нашим новим стилем 14 вересня. І першим святом літургійного року є Різдво Пресвятої Богородиці, яке ми святкуємо в вересні. А останнім святом є Успіння Пресвятої Богородиці, яке ми святкуємо сьогодні. Народження і Успіння Матері Божої є початком і кінцем літургійного року. Саме тому, що вони покликані показати, охопити всі основні події нашої історії спасіння, пов'язані з Христом. Народження і Успіння Його Матері охоплює ці події, які повинні дати нам можливість глибоко пережити оцей літургійний рік і кульмінацію нашої історії спасіння. Що ж ми сьогодні святкуємо за свято? Успіння. Ми називаємо це свято отим слов'янським словом, чим воно є насправді. Успіння – це смерть. Померли багато людей, які жили до нас, і ми розуміємо, що і нас чекає та сама доля. Рано чи пізно прийде момент, коли і ми помремо, коли наступить день нашого успіння. Чому так стається? І відповідь на це питання ми можемо знайти на перших сторінках Святого Письма. Пригадаймо опис, коли Бог створив людину, Він дарував їй життя. Бог створив людину живою. Але Бог не створював людину ані вічною, ані смертною. Бог дав людині можливість обирати, жити їй чи померти.
І наші далекі предки Адам і Єва прийняли своє рішення. Вони порушили заповідь Божу, а Господь їх попереджав, що якщо її порушать, то помруть. Порушивши заповідь Божу, яку Бог їм дав, вони обрали фактично смерть. І як це зазвичай буває, гріх не зникає з життям однієї людини, а його наслідки тривають і далі. Зробивши свій вибір, ми сьогодні є співучасниками оцієї долі смертних. І так чи інакше прийде момент, коли ми помремо. Чи хотів Бог цього? Очевидно, що ні. Бо якщо би Бог хотів, щоб ми були мертвими, Він би створив нас мертвими. А раз Він нам дав життя, це означає, що Він хоче, щоб ми жили. Він хоче, щоб ми були тут, у цьому світі, в який Він нас післав. Він хоче, щоб ми в цьому світі жили за Його заповідями і щоб ми преображували цей світ, робили його кращими. Пригадаймо момент, який ми відзначаємо у Лазареву суботу, тобто суботу перед Квітною неділею. В цей день ми читаємо уривок з Євангелія, який описує, що Христос іде до гробу свого друга Лазаря, який щойно помер. Звернімо увагу на реакцію Христа на смерть Лазаря. Що Він робить? Він плаче. Христос плаче, бо помер його друг. Так само, як і ми. Чому Христос плаче? Чому Христос воскресив, як ми читаємо в Євангелії, самого Лазаря і інших? Якщо би смерть була доброю для нас, якщо би посмертне життя було кращим, ніж життя тут, то Христос, який бажає усім нам добра, не зробив би такого лиха своєму другу Лазарю. Якщо Христос воскресив Лазаря, то це означає, що Він хоче, щоб людина була жива. Найбільше свято літургійного року – це Пасха, Воскресіння Христове. І в цей день ми десятки, а то й сотні разів Пасхальний тропар. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І тим, що в гробах, життя дарував. Ось в чому суть усієї місії Христової – подолати смерть. Бо смерть – це зло, життя – це добро. Христос прийшов у цей світ, щоби здолати смерть. І у нас виникає знову ж таки питання, чому ж після Його Воскресіння ми далі помираємо? Ми помираємо тому, що Господь шанує людський вибір і ніколи не порушує те, що людина для себе обрала. Одного разу обравши смерть, людина стала смертною. І з цього правила не мала винятку навіть Пресвята Богородиця. Але більше того, Господь, шануючи людину і її свободу, її свобідний вибір, любить її більше, аніж людина любить себе саму. І тому Господь, не порушуючи наслідків людського вибору, не відміняючи смерть, дарує нам Воскресіння. І ми знаємо, що ми помремо, бо ми самі це обрали, і нікуди нам від цього дітись. Але ми знаємо і більше того, що тепер наша смерть не є остаточним вироком. І прийде мить, коли ми воскреснемо. Прийде мить, коли ми знову піднімемося до життя вічного. Кожного разу, коли ми приходимо до святого причастя, слухаємося в слова, які промовляє священник, коли вкладає в уста святе причастя. Причащається раб чи раба Божа на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Чому ми причащаємося на життя вічне? Колись наші далекі предки, перші люди, мали можливість обрати для себе це життя вічне. Але що означає обрати життя вічне? Це означає перебувати у тісному зв'язку з Богом.
Віддаленим прикладом є електричний прилад. Він працює тоді, коли він увімкнутий в електромережу, коли він отримує струм. Так само працюємо і ми. Ми живі тоді, коли ми неначе увімкнуті в Бога і з Нього черпаємо життя. Ось чому Адам і Єва, згрішивши, що зробили далі? Сховалися від Бога. Тому що цим гріхом вони відімкнули себе від Бога. І не маючи в собі джерела життя, будучи відрізаними від Бога, від істинного джерела життя, вони й померли. А тепер ми, причащаючись, приймаємо тіло і кров Христові для того, щоб відновити отой зв'язок з Богом як джерелом життя. Більше того, звернімо увагу на своє життя і особливо на те, що ми робимо, на свою професію, на все те, чим ми займаємося щодень. В кожного з нас різні професії, але остаточне завдання, яке ми виконуємо постійно, кожен у своїй професії, це боротьба зі смертю. Чим займається медик? Бореться проти смерті. Чим займається міліціонер? Бореться проти смерті. Для чого ми створили медицину, правила дорожнього руху, законодавство, кримінальне право, пенсійні страхові фонди? Для того, щоб бодай трошки віддалити цю смерть від себе. Медицина нам в цьому допомагає. Пенсійні страхові фонди допомагають нам не померти з голоду тоді, коли ми не зможемо працювати. Навіть підприємства комунального господарства займаються фактично чим? Прибиранням вулиці. А для чого? Для того, щоби не розповсюджувати інфекцію і вберегтися від смерті. Правила дорожнього руху покликані вберегти нас від смерті. Законодавство і все інше, що ми робимо. Ми працюємо на наших городах, підприємствах для того, щоб щось заробити і забезпечити собі проживання. Проживання, тобто життя.
Ось що є найбільшим даром Божим – життя. Господь настільки глибоко вклав у нас всередину оце прагнення жити, що ми підкорюємо цьому прагненню усю свою діяльність. Ми намагаємося дарувати життя іншим, нашим дітям, яким фактично даємо біологічне тіло безпосередньо. Ми намагаємося допомогти іншим вилікуватися, купити собі харчування для того, щоб інші могли мати життя. Ми дуже часто відмежовуємо себе від теми нашої смерті. Зазвичай ми намагаємося про це не думати. Зазвичай ми намагаємося уникнути різних, різних моментів, які нам про це пригадують. Але тоді, коли стається ситуація, в якій ми стикаємося зі смертю безпосередньо, ми можемо бачити в собі вкрай негативну реакцію. Коли ми дізнаємося про смерть наших рідних чи близьких, або навіть чужих людей, наша реакція є такою ж, як реакція Ісуса Христа біля гробу Лазаря. Ми плачемо і сумуємо. Наша реакція, коли ми дізнаємося про якусь власну важку хворобу, є страшною. І ця реакція є природньою, тому що на все, що неприродне, ми реагуємо негативно. Все, що природнє, ми сприймаємо позитивно. Смерть є неприродною для людини. І Бог не хоче, щоб людина була мертвою. Бог хоче, щоб людина була живою. Живою у всіх відношеннях. Але при цьому мусимо здавати собі звіт і в тому, що наше фізичне життя є залежне від нашого духовного життя. Ми йдемо до сповіді для того, щоб очистити себе від гріха.
Але пам'ятаймо, що ми очищуємо себе від гріха, але не від його наслідків. Ми стаємо вільними від гріха, але наслідки цього гріха все рівно залишаються з нами. І тому не може таке бути, що згрішив, висповідався і пішов знову грішити. Інколи сповідь сприймається саме так. В католицьких катехизмах оці наслідки гріха прийнято називати дочасною карою за гріх. Звернімо увагу, якщо хтось веде розпусний спосіб життя і внаслідок цього отримав якусь хворобу, він пішов, висповідався, цей гріх йому знятий, а хвороба лишилась. Бо хвороба є наслідком гріха. Якщо і так кожен гріх, і будьмо певні, що ми несемо на собі тягар своїх колишніх гріхів. Але не тільки своїх. Ми сьогодні помираємо, але при цьому не ми робили вибір, жити нам чи померти, а наші прародичі. Але ми несемо на собі наслідок цього гріха. Сьогодні в Україні, як говорить статистика, 450 людей щоденно дізнаються про те, що у них рак. Це страшна статистика. Це статистика, яка, напевно, не зустрічається ніде більше в світі. 450 людей у день тільки в нашій країні. І ми чудово розуміємо, що оцей спалах онкологічних захворювань є наслідком, в більшості наслідком двох причин. Наслідком Чорнобильської трагедії і екології. Зіпсутої екології. Ми не мали зазвичай, більшість із нас, не мали жодного відношення до Чорнобильської атомної станції. Ми часто не маємо відношення і до екології, але несемо на собі тягарі інших. Тому що людина не є окремою істотою у світі. Звернімо увагу, що людина поза людьми не може вижити. Мауглі і інші літературні герої – це тільки літературні герої. Такі випадки В світі реальному, щоб людина потрапила поза людське середовище і пізніше в людському середовищі зуміла адаптуватися, нереальні. Пам'ятаймо, що ми несемо відповідальність за наше життя, але не тільки за наше. Оте виховання, яке ми дамо нашим дітям, від цього залежатиме їхнє життя і їхнє щастя. Якщо ми зуміємо навчити дитину дотримуватись правил дорожнього руху, то це може колись спасти її життя і життя інших. Якщо ми зуміємо дитину навчити цінувати сім'ю, то цим самим ми закладемо основи її майбутнього щастя. Якщо ми навчимо дитину бути чемною, чесною, доброю, то тим самим забезпечимо її щастя, а в великій мірі і забезпечимо бодай би якесь збереження її життя. Наше духовне життя. Ми дуже часто говоримо, використовуємо цей термін «духовне життя». Чому сферу духовності ми називаємо життям? Тому що сфера духовності забезпечує також і функціонування фізіологічної сфери. Людина... Сьогодні ми можемо звернути увагу на дуже, дуже, скажімо, відому інформацію, яку дає нам статистика. Статистика, як точна наука, дає нам інформацію досить точно. В сьогоднішньому світі ми можемо спостерігати, що люди віруючі живуть довше, і люди віруючі щасливіші у своїх сім'ях. Безперечно, що в загальному проміжку, в загальному розрізі людина, яка дотримується закону Божого, захищена від безлічі хворіб. Людина, яка дотримується закону Божого, щаслива в своєму середовищі, в своїй сім'ї. Бо людина віруюча зазвичай Не здатна на зраду. Бо якщо людина вміє бути вірною Богові, вона буде вірною сім'ї, вірною державі, вірною в своєму трудовому колективі. Людина, яка не є вірною Богові, не є вірною нікому. Саме тому звернімо увагу, як Христос промовляв заповіді любові. Люби Бога понад усе і люби ближнього свого, як себе самого. Христос дуже цікаво побудував ці заповіді. Люби Бога, тоді, коли ми зможемо любити Бога, ми зможемо любити себе. А якщо ми полюбимо себе, ми зможемо любити і інших. Бо так чи інакше, з цих трьох напрямів чи векторів любові ми зазвичай забуваємо про цей третій, про себе. І приносимо собі великі проблеми. Погодьмося, що ніхто нам не здатен принести стільки клопоту і біди, скільки ми самі. Як часто ми шкодуємо про власні помилки. І часто на свої помилки нарікаємо частіше, ніж навіть на наш уряд. Сьогодні, коли ми святкуємо Успіння Пресвятої Богородиці, спробуємо роздумати над цією смертю Богородиці і нашою. Ми дуже часто забуваємо про цю тему. Ми дуже рідко говоримо про ці речі, а про них потрібно говорити. Для того, щоб справді добре зрозуміти, що Христос нам дарував, і гідно оцінити оцей його безмежний скарб, безцінний дар життя вічного. І нехай Пресвятая Богородиця, пам'ять якої ми сьогодні згадуємо, допровадить нас до пізнання істини, відкритої нею народженим Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!